двадцать четвёртого марта во Дворце Украины состоится шестнадцатая общенациональная программа «Человек года две тысячи одиннадцать». Главная цель номинации – возвести на пьедестал национального признания самых достойных, отметить профессиональные, творческие и политические достижения на общенациональном уровне. Окончательные итоги экспертного опроса подбили уже сегодня. Определили пятьдесят семь лауреатов в девятнадцати номинациях, в каждой по три человека. Напомним, титул «Человек года» присуждается самым выдающимся личностям и успешным компаниям, которые достигли значимых успехов в важнейших для государства сферах.
Традиційно це дуже професійні і самодостатні постаті або корпоративні номінанти. Хочу зазначити, що в деяких номінаціях ми пишаємося тим, що ті підсумки, які з'явилися сьогодні, вони є віддзеркаленням тих процесів, які йдуть в нашій країні в промислових галузях, фінансових, в мистецьких, в спортивних, в журналістських. За два дні до урочистої церемонії вручення премії члени Вищої академічної ради таємним голосуванням підведуть вже підсумки остаточні і будуть відомі володарі титули «Людина року дві тисячі одинадцять», які будуть вже відомі під час урочистої церемонії на сцені Палаца Україна. Урочиста церемонія відбудеться двадцять четвертого березня, традиційно у суботу, у Національному палаці України. І зазначу, що трансляцію, повну трансляцію урочистої церемонії буде здійснювати перший національний телеканал тридцять першого березня у суботу, а пряму трансляцію через інтернет-мережу буде здійснювати два оператори, інтернет, два інтернет-провайдери.